Сенсаційна заява Ральфа Шумахера струсонула весь паддок Формули 1. Брат семиразового чемпіона світу публічно назвав Макса Ферстаппена ідеальним підгоном для Ferrari після того, як голландець отримав овації від італійських тифозі у Монці. Ця заява німецького експерта стала справжньою бомбою, особливо враховуючи контекст переконливої перемоги Макса з відривом понад 19 секунд та несподівану підтримку з боку італійських уболівальників. А що мене найбільше вразило, так це те, що батько Ферстаппена зробив кілька коментарів про Ferrari перед гонкою, а потім, після перемоги, я побачив, як уся юрба вболівала за Макса Ферстаппена. Тож я відчуваю, що італійці вже можуть уявити найшвидшого чоловіка на трасі у цей момент у Ferrari, заявив Ральф Шумахер у подкасті Sky Germany, фактично підтверджуючи серйозність чуток про можливий перехід чотириразового чемпіона світу. Найбільш інтригуючою частиною заяви стала згадка про коментарі Йоса Ферстаппена перед гонкою. Очевидно, що Йос Ферстаппен також усвідомлює, що це зараз серйозна проблема, і якщо бути чесним, коли я дивлюся на Фреда Вассера сьогодні та на цінності, які захищає Ferrari, коли думаю про поточну ситуацію Макса з його сім'єю та двома дочками, я справді відчуваю, що він міг би стати ідеальним варіантом для команди. Ці слова набувають особливого значення після третьої перемоги Ферстаппена у сезоні та першої для Red Bull після ще відходу Крістіана Хорнера з керівництва австрійської команди. Голландець продемонстрував домінування, яке нагадувало найкращі дні його кар'єри, залишивши позаду обидві mclaren з величезним відривом. Реакція тифозів Монці справді стала несподіванкою для багатьох спостерігачів. Поки Ландо Norris освистували на трибунах через суперечливий командний наказ mclaren, Ферстаппен нетипово був зустрінутий оплесками. На подіумі чітко лунав скандування «Ду, ду, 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 Max verstappen» з трибун, що показало змінене ставлення італійських фанатів до голландського чемпіона. Слова Ральфа Шумахера про ідеальний підгон особливо цікаві, враховуючи його унікальне розуміння специфіки роботи у Ferrari, як брат Міхаеля Шумахера, який перетворив Скудерію на домінуючу силу. Ральф розуміє, який тип пілота потрібен італійській команді для відродження славних традицій. Згадка про сім'ю Ферстаппена також показова. Голландець неодноразово підкреслював важливість сімейного життя та бажання проводити більше часу з близькими. Ferrari з її італійським шармом та культурою може запропонувати саме ту атмосферу, яка приваблює Макса не лише професійно, а й особисто. Коментарі Йоса Ферстаппена, згадані Ральфом, також заслуговують уваги. Батько Макса завжди був впливовою фігурою у прийнятті кар'єрних рішень сина, і його думка про Ferrari може стати вирішальним фактором у майбутніх переговорах. Досвідчений колишній пілот F1 розуміє нюанси роботи з різними командами. Поточна ситуація у Red Bull також додає контексту до цих спекуляцій. Відхід Крістіана Хорнера змінив динаміку всередині команди, і Ферстаппен може шукати нові виклики після років домінування з австрійською командою. Ferrari могла б запропонувати йому саме ту зміну обстановки, яка потрібна для нового етапу кар'єри. Технічні аспекти також важливі. Ferrari готується до революційних змін 2026 року з новими гібридними силовими установками та активною аеродинамікою. Ферстаппен з його адаптивністю та технічною свідомістю міг би стати ідеальним пілотом для освоєння цих новацій. Фред Вассер, згаданий Ральфом Шумахером, дійсно представляє нову еру Ferrari. Французький керівник демонструє прагматичний підхід до розвитку команди, що контрастує з емоційними рішеннями минулого. Такий стиль керівництва може приваблювати Ферстаппена, який цінує професіоналізм та чіткість у роботі. Фінансові можливості Ferrari також не можна недооцінювати. Як одна з найбагатших команд у паддоку, Скудерія може запропонувати Ферстаппену конкурентний пакет, який відповідав би його статусу найкращого пілота сучасності. Маркетинговий аспект також величезний. Комбінація Ферстаппена та Ferrari створила б найпотужніший бренд в автоспорті, що принесло б взаємні вигоди у комерційному плані. Глобальна фанбаза голландця в поєднанні з історичною підтримкою Ferrari створила б унікальний комерційний продукт. Психологічний фактор теж грає роль. Ферстаппен неодноразово заявляв про повагу до історії Ferrari та розуміння особливого статусу цієї команди. Можливість стати частиною цієї легенди може мотивувати його на серйозні кар'єрні зміни. Часові рамки також критичні. У свої 27 років Ферстаппен знаходиться на піку кар'єри та має достатньо часу для побудови довгострокового проекту з Ferrari. Це контрастує з ситуацією Гамільтона, який прийшов до команди у більш зрілому віці. Реакція самого Ферстаппена на такі спекуляції завжди стримана, але він неодноразово підкреслював відкритість до нових викликів. Його заяви про те, що не перейшов би до Ferrari лише заради пристрасті та гламуру, показують раціональний підхід до кар'єрних рішень. Як вважаєте, чи правий Ральф Шумахер у своїй оцінці Макса Ферстаппена як ідеального підгону для Ferrari, враховуючи несподівану підтримку тифозі у Монці? Чи може зміна ставлення з італійських уболівальників до голландця стати каталізатором для серйозних переговорів між чемпіоном та Скудерією?
Що важливіше для майбутнього Ferrari – технічна майстерність Ферстаппена чи його здатність об'єднати команду навколо спільної мети, як це колись зробив Міхаель Шумахер? Поділіться думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та ексклюзивної аналітики зі світу Формули 1. Бомбова заява Тото Вольфа струсонула весь паддок Мерседес. Бос срібних стріл категорично заперечив можливість повторення домінування його команди у ері 2026 року, попередивши, що цього разу навіть найкращий двигун не гарантуватиме титулів через зростаючу конкуренцію з боку клієнтських команд, особливо mclaren, яка вже обійшла материнську команду за швидкістю. Ці слова австрійця стали справжнім шоком для тих, хто очікував повторення сценарію 2014 року, коли Мерседес здобула 8 поспіль титулів конструкторів. У нас була перевага у силовій установці з самого початку у 2014 році, але не було конкуренції у шасі, нагадав керівник команди Мерседес про ключові відмінності з поточною ситуацією. І саме це зараз інакше. Ці слова розкривають глибину викликів, з якими стикається команда у підготовці до революційних змін регламенту, які торкнуться як двигунів, так і шасі. Найболючішим для Вольфа стало визнання того факту, що Мерседес з Бреклідан навіть не є найшвидшою командою, яка використовує їхні двигуни. Наразі команда з Бреклі навіть не є найшвидшою командою Мерседес у пелетоні. Клієнт mclaren, який використовує двигуни Мерседес, попереду з 24-го року, і тому Вольф очікує, що у 2026 році також буде багато внутрішньої конкуренції. Австрійський керівник пішов далі у своєму песимістичному прогнозі, тому навіть якщо Мерседес побудує найкращий двигун знову, здобуття титулу жодним чином не було поспішним висновком. Ця заява кардинально відрізняється від упевненості, з якою команда підходила до попередніх змін регламенту. Особливу увагу Вольф звернув на систему балансування, яка дає додаткові переваги командам у хвості пелетону. Крім mclaren, Alpine та Williams, не слід ігнорувати, оскільки вони мають багато часу аеродинамічної труби, пояснив він, підкреслюючи переваги, якими не користувалися його суперники у 2014 році. Якщо ти настільки позаду у чемпіонаті, як наразі випадок з Alpine, я думаю, ти отримуєш на 32% більше часу в аеродинамічній трубі. Це накопичується протягом років, тому треба бути обережним, попередив Вольф, розкриваючи масштаб проблеми, з якою стикається його команда. Ситуація з Альпін особливо показова.
Французька команда наразі займає 10-те та останнє місце у чемпіонаті конструкторів, але згідно з власними заявами команди, це значною мірою пов'язано з власним двигуном Рено. У 2026 році Альпін перейде на двигуни Mercedes та також скористається найбільшим часом роботи в аеродинамічній трубі категорії завдяки системі балансування. Нам потрібне конкурентоспроможне шасі, оскільки всі наші клієнти будуть використовувати той самий двигун, підсумував Вольф. Критичність ситуації. Якщо команда хоче знову стати чемпіоном світу у наступному році, спочатку їй доведеться перемогти власні клієнтські команди. Приклад mclaren наочно демонструє цю проблему. І приклад mclaren зараз показує, що це більше неприродна річ у сучасній F1, визнав австрієць, підкреслюючи, як кардинально змінилася динаміка відносин між заводськими та клієнтськими командами. Вольф також торкнувся переваг заводської команди. Думаю, це перевага до певної міри, тому що ти визначаєш напрямок того, як весь компонувальник має бути спроєктований. Але якщо шасі не має такої ж продуктивності, тому що ти не генеруєш такої ж кількості притискної сили або тягнеш занадто багато, або тому що ти знехтував деякими прогалинами чи не розпізнав деякі інновації, тоді ти відстанеш. Фінансові обмеження також стали новим фактором. Ти більше не можеш натиснути на когось грошима, що завжди було свого роду картою виходу з в'язниці для трьох великих команд, нагадав Вольф. Але це більше не працює у ері бюджетних стель. І ми навіть не говоримо про Honda та Aston Martin з багатьма часом в аеродинамічній трубі та фактором Едріана Ньюї, так як F1 сьогодні з поточними регламентами будь-хто може мати успіх, попередив австрієць, підкреслюючи непередбачуваність сучасного чемпіонату. Джордж Рассел спробував знайти позитивні моменти у ситуації команди. Думаю, у середньому за останні 10 років, ймовірно, навіть більше, я не пам'ятаю, щоб Mercedes не мала найкращого двигуна Формули 1, сказав британець, підкреслюючи, що це також було справедливо в епоху V8. Однак навіть Рассел визнав обмеження двигунної переваги. Причина, чому ми не вигравали жодного чемпіонату останні 4 роки, не двигун, і ми добре це усвідомлюємо. Тому хороший двигун буде важливим у 2026 році, але це не буде єдиним вирішальним фактором між перемогою та поразкою. А ці слова розкривають глибину самокритики всередині Mercedes. Команда розуміє, що їхні проблеми останніх років пов'язані не з силовою установкою, а з шасі та загальною філософією автомобіля. Це усвідомлення може стати як перевагою, так і додатковим тягарем у підготовці до 2026 року.
Психологічний аспект також важливий. Вольф фактично знижує очікування від команди, що може бути стратегічним ходом для зменшення тиску на інженерів та пілотів. Водночас це може демотивувати тих, хто звик до домінування Mercedes у минулому. Технічні виклики 2026 року справді величезні. Нові гібридні силові установки з більшою роллю електричного компонента, активна аеродинаміка та інші революційні зміни можуть перетасувати всі карти у паддоку. Mercedes, попри всі переваги заводської команди, може не опинитися на вершині цієї нової піраміди. Як вважаєте, чи правий Тото Вольф у своєму песимізмі щодо шансів Mercedes на домінування у 2026 році? Чи це стратегічне зниження очікувань перед новою ерою? Чи може успіх клієнтських команд на кшталт mclaren стати новою нормою у Формулі 1, де заводські команди втрачають свої традиційні переваги? Що важливіше у новому регламенті – досконалий двигун чи інноваційне шасі, враховуючи досвід останніх років Mercedes? Поділіться думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та ексклюзивної аналітики зі світу Формули 1. Сенсаційна заява Габріеля Бортолето струсонула весь ринок пілотів Формули 1. Молодий бразилець публічно заявив, що готовий працювати напарником Макса Ферстаппена, але тільки за однієї умови: чотириразовий чемпіон світу має прийти до Ауді, а не навпаки. Ці слова 21-річного пілота стали справжньою сенсацією, враховуючи їхню тісну дружбу через спільні ігри у віртуальних перегонах та постійні переговори про технічні аспекти Формули 1. Ну, можливо, він прийде до Ауді одного дня, почав Бортолето у інтерв'ю Racing News 365, фактично перевернувши всі очікування щодо можливих майбутніх альянсів у паддоку. Як друзі і все таке, ми дуже добре працюємо разом, він мені дуже допомагає. Ці слова розкривають глибину їхніх стосунків, що виходять далеко за межі звичайної дружби між пілотами. Найцікавішою частиною заяви стало пояснення бразильця про потенційну синергію з голландцем. Я справді вірю, що він може бути чудовим напарником у тому сенсі, що коли ми формуємо команду, вона об'єднується. Це не просто дружні слова, а серйозний аналіз того, як два талановитих пілоти можуть доповнювати один одного у професійному плані. Особливо показовим стало порівняння з досвідом Ферстаппена у Red Bull. Бортолето також підкреслив, що коли Ферстаппен прийшов до Red Bull, йому потрібно було побудувати міцну основу з командою, перш ніж навіть думати про те, щоб стати чемпіоном світу. Це мета, яку він сам має з Audi, яка перебирає контроль над Sauber з наступного сезону.
Цей аналіз показує глибоке розуміння молодим бразильцем процесів, необхідних для побудови чемпіонської команди. Він чітко усвідомлює, що успіх приходить не миттєво, а через роки копіткої роботи над створенням правильної атмосфери та технічної бази. Вірю, що, можливо, працювати разом було б непоганою річчю, але знову ж таки, якщо він прийде до Ауді одного дня, я щасливий там, де я є, і дуже задоволений проектом, який у нас є, підсумував Бортолето, демонструючи лояльність до своєї нової команди та водночас залишаючи двері відкритими для майбутнього співробітництва. Ці слова набувають особливого значення на тлі нещодавно підписаного багаторічного контракту Бортолето з Саубер, яка стане заводською командою Ауді у наступному сезоні. Бразилець фактично заявляє, що не шукає швидкого переходу до топ-команди, а готовий будувати щось довготривале з німецьким виробником. Дружба між Ферстаппеном та Бортолето справді виходить за межі звичайних стосунків у паддоку. Обидва пілоти регулярно беруть участь у спільних сесіях віртуальних перегонів, обговорюють технічні аспекти автоспорту та підтримують тісні особисті контакти. Така близькість може стати основою для майбутнього професійного партнерства. Контрактна ситуація також цікава. Ферстаппен має угоду з Red Bull до 2028 року, хоча ходять чутки про можливі пункти дострокового виходу. Бортолето щойно підписав багаторічний контракт з Audi, що дає йому стабільність та можливість спокійно розвиватися без тиску необхідності швидких результатів. Стратегічне бачення бразильця також заслуговує уваги. Він не прагне негайного переходу до топ-команди, розуміючи, що Audi може стати серйозною силою у майбутньому. Німецький виробник має ресурси та амбіції для створення конкурентоспроможного проекту, особливо з урахуванням революційних змін регламенту 2026 року. Психологічний аспект також важливий. Бортолето демонструє впевненість у собі та своєму проекті, не показуючи зайвого бажання переходити до більш престижних команд. Така позиція може зробити його ще більш привабливим для топ-команд у майбутньому. Реакція самого Ферстаппена на ці слова поки що невідома, але голландець неодноразово високо оцінював здібності свого молодого друга. Їхні спільні сесії у віртуальних перегонах показують, що чемпіон світу бачить у Бортолето серйозний талант. Технічні аспекти також важливі. Ауди готується до входження у Формулу-1 як заводська команда з 2026 року, коли нові регламенти можуть кардинально змінити розстановку сил. Досвід Ферстаппена у поєднанні з молодою енергією Бортолето могли б створити потужну комбінацію. Фінансові можливості Ауді також не можна недооцінювати.
Як один з найбагатших автомобільних виробників світу, німецька компанія може запропонувати конкурентоспроможний пакет будь-якому пілотові, включаючи Ферстаппена. Ринок пілотів на 2026-2027 роки обіцяє бути надзвичайно активним. Контракти багатьох зірок закінчуються, і такі молоді таланти, як Бортолето, можуть опинитися у центрі серйозної боротьби за підписи. Приклад Red Bull також показовий. Коли Ферстаппен прийшов до команди, вона не була домінуючою силою, але завдяки правильній роботі та терпінню вони побудували чемпіонську структуру. Ауді з Бортолето може спробувати повторити цей сценарій, як вважаєте, чи реальна перспектива переходу Макса Ферстаппена до Ауді заради роботи з Габріелем Бортолето, чи це занадто фантастичний сценарій для чотириразового чемпіона світу? Чи може дружба через віртуальні перегони стати основою для серйозного професійного партнерства у найжорсткішому спорті світу? Що важливіше для молодого таланту – швидкий перехід до топ-команди чи поступова побудова чемпіонського проекту з нуля разом з досвідченим наставником? Поділіться думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та ексклюзивної аналітики зі світу Формули 1.